Як позбутися занепокоєння? Дорогі мої, занепокоєння – це відсутність миру і спокою всередині нас, викликане невпевненістю в собі, своїх можливостях і силах, страхом перед майбутнім. Людина стала обмеженою у своєму мисленні, здібностях і можливостях. Розділення з Богом, рішення жити власним розумом привело людину до обмеження всіх можливостей і здібностей в її житті. Страх перед завтрашнім днем, невпевненість у власних силах і можливостях, незнання мети життя і свого призначення – усі ці факти викликають наше занепокоєння. Занепокоєння є безплідним чинником нашого життя. Занепокоєння, хвилювання розхитує нашу нервову систему, негативно впливає на психіку, негативно на людей, які оточують нас. Нічого логічно виправданого в цьому немає. Занепокоєння – це хвилювання про те, чого немає. Тому немає сенсу так поводитися, оскільки, турбуючись, постійно нервуючи про все на світі, ми стаємо потенційними пацієнтами невропатологів і психотерапевтів. Існує такий сумний жарт серед лікарів, в якому великий відсоток правди. Хвора людина відрізняється від здорової тільки тим, що лікар вже поставив їй діагноз, а другий ще ні. Людство, що живе без Бога, не може бути здоровим. Тому ж Господь Ісус Христос учить нас на гірній проповіді, щоб уникати занепокоєння і пов'язаних з ним хвороб. Не піклуйтеся, не хвилюйтеся, не нервуйте для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них? Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Матея 6, 25, 27.
Хто з нас, турбуючись, може додати собі зросту хоча б на 15 сантиметрів? Ніхто. Не йдеться про те, щоб простувати життям безтурботно, не плануючи, не маючи мети прагнень. Ісус скаже про невиправдане і безплідне занепокоєння, про метушливе хвилювання, про те, що не в нашій владі вирішувати, і про одяг, чого вам піклуватися. Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у своїй славі не одягався так, як кожна з них. Матея 6, 28, 29. Озирніться, дорогі мої, навколо і усвідомте, Бог піклується навіть про недовговічну траву, про все, що оточує нас у світі. Ми вінець, найкраще Його творіння. Якщо про більш незначні створіння Бог має таке піклування, то чи не буде у нього думок і планів про найзначніше і найголовніше його творіння людину? Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Матея 6:30. Прояв занепокоєння є непотрібним, даремним, нелогічним і абсурдним у нашому житті. Тривога нічим не допомагає у вирішенні проблем. Занепокоєння забирає у нас сили, здоров'я і не дає зосередитися на вирішенні проблеми. Правильні дії. Ісус показує нам правильний підхід до всіх життєвих питань. Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або в що одягнутися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Матея 6, 31, 32. У наступних віршах Господь вказує нам на життєві пріоритети, дотримуючись яких ми зможемо мати мир, спокій усередині нас, і все, що потребує кожен з нас, обов'язково отримає свого часу. Найперше шукайте Царства Божого і Його правди.
Шукати волю і цілі Божі на наше життя, шляхи до їх досягнення. Це є першочерговою метою і завданнями нашого життя. І все це додасться вам. Матея 6:33. Тоді Бог даватиме нам усе, що необхідне для життя, коли ми Його пріоритети зробимо своїми пріоритетами. Нам не треба турбуватися і хвилюватися про це. Треба за мірою слідування за Богом угодним йому шляхом, розкладом і графіком. Він сам готує все, що потрібне для нас у міру потреби і нашої готовності прийняти все це як благо, умінні і впоратися, і правильно розпорядитися. Отже, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе піклуватиметься. Досить кожному дневі своїх турбот. Матея 6:34. Тому, дорогі мої, наплануючи своє життя, складаючи пріоритети, ми не повинні метушитися і тривожитися за виконання цих планів. Турбуючись про завтрашній день, у нас не залишиться сил на те, щоб впоратися із сьогоднішніми справами. Не занепокоєння, а віра у допомогу і турботу Отця є найкращим життєвим орієнтиром. Нести турботу сьогоднішнього дня нам не важко. Ніхто не падав перед тягарем сьогоднішнього дня, але багато хто падав під тягарем занепокоєння за всі наступні дні свого життя. Навчіться віддавати всі свої турботи, тривоги, страхи й сумніви Богу за допомогою молитви. Він хоче їх вирішувати. Наші потреби йому не байдужі. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо Він піклується про вас. 1 Петра 5:7. Каже Слово Боже, покласти всі, а не одну. Турботи і потреби ми можемо за допомогою молитви. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою. Відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші й помисли в Христі Ісусі. Филип'ян 4, 6, 7. Учить нас апостол Павло. Через молитву ми передаємо Богові не лише весь вантаж тягара, що давить на наш мозок, Серце й викликає занепокоєння, але і відповідальність за вирішення цього питання. Тоді в нас не залишається приводу для хвилювання і занепокоєння, оскільки сам Бог взявся за справу і стежить за тією чи іншою ситуацією. Він відповідає і несе відповідальність за вирішення нашої проблеми, що віддана йому. Нам залишається лише чекати, радіючи і дякуючи Богові за успішний результат вирішення питання. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, і Він допоможе. Псалом 36:5. Віддай Господу справи твої, і наміри твої звершаться. Приповідок 16:3. Якщо Бог береться за вирішення нашої проблеми, то її вже немає, вона вирішена. Ще не бачачи результату, ми повинні всередині знати, що питання вирішене, оскільки за цю справу взявся сам Бог. Нам треба заспокоїтися і чекати. Це питання часу, побачити результати. Так жили всі пророки, мужі Божі, і так заповідав Бог жити нам, щоб уникнути нервових зривів і психічних розладів. Цим методом життя користувався цар Давид. У своєму псалмі він написав: «Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, завжди поряд зі мною, і я не захитаюся, тому не хвилюватимуся із жодного питання. Тому радіє серце моє й веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не віддаси святому Твоєму побачити тління». Псалом 15, 8, 10. Давид знав, що Господь завжди поруч, і тому він міг радіти і веселитися, знаючи, що він завжди допоможе йому вирішити всі проблеми в цьому житті, позбавить тяжкої ситуації і дасть можливість душі після фізичної смерті увійти до притулку Божого у вічності. Надмірне переживання за майбутнє призводить до марної втрати життєвих сил. Майбутнє рідко буває аж таким поганим, як про це ми часто боїмося. Надмірна стурбованість спричиняє багато психофізіологічних розладів, як от депресії, втрати сну та апетиту. Займає всі наші думки, негативно впливає на відносини з іншими людьми.
Непокоїтися і хвилюватися за майбутнє – це означає не довіряти Богові. Це сумніви в Його любові, що Він не піклується про нас, мудрості, що Він не знає, що робить, і силі, що Він не зможе забезпечити наші потреби. Таку недовіру можна пробачити язичнику, який вірить у ревнивого, примхливого, нерозважливого у своїх вчинках Бога з малої літери. Але це зовсім неприйнятно для тих віруючих, хто вважає Бога своїм Отцем. Християнин не може хвилюватися та переживати, тому що вірить у Божу любов. Ісус Христос пропонує нам спосіб, як подолати занепокоєння. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його. Матея 6,33. Ми знаємо, що бути в Царстві Божому – це виконати волю Божу. Матея 6,10. Він дав нам заповідь, щоб ми любили один одного. Івана 13, 34, 35. Всі ми знаємо, що любов може звільнити нас від тривоги, може надихати на роботу, підвищувати ефективність навчання, надавати впевненість та окрилити. Ісус впевнений в тому, що всі тривоги підуть з нашого життя, коли Бог буде на першому місці. 5 порад, як перестати турбуватися зі всякого приводу. Довірити всі свої турботи Христу потрібно ще зуміти. Чи знаєте ви найбільш ігнороване веління Христове? Не піклуватися або, іншими словами, не турбуватися. А знаєте, яке веління Бога звучить у Писанні найчастіше? Не бійся. Біблія нам каже не турбуватися і не боятися, але одного погляду на наше суспільство достатньо, щоб зрозуміти, наскільки серйозно ми до цих велінь ставимося. Хоча, у принципі, все зрозуміло, адже завжди легше сказати, ніж зробити. Усі ми про щось хвилюємося, про взаємини, гроші, здоров'я, майбутнє. Ми морочимося про роботу, відповідальність, нелегкі рішення. Наші занепокоєння ми можемо називати різними іменами, але всі вони синоніми слова страх. Страхів у нас греблю гати. Боїмося помилитися у ухваленні рішень, боїмося свідомості, неможливості змінити свій характер. А коли у нас закінчується список законних підстав на страх, ми придумуємо собі додатковий список. Схоже, що наш мозок – це фабрика масового виробництва страхів і занепокоєння. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 12 місяців на рік.
Так 70 років, так 70-80. Раз по раз Бог закликає нас не боятися. Він заповідає нам не турбуватися. І щоб допомогти нам виконати заповідане, Бог розповідає, як перестатися боятися. В Євангелії від Луки Ісус закликає довіритися Йому. Погляньте на птахів, вони не сіють і не жнуть. У них немає ні комор, ні житниць, а Бог їх годує. Настільки ж ви кращі за птахів. 12:24. Багато хто з нас не може позбутися почуття, що віддавати свої турботи Христу завдання практично нездійсненне. Але немає нічого такого в тому, щоб визнати своє безсилля перед лицем щоденних страхів і хвилювань. Цю битву зовсім не обов'язково вести одному. Чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше звільнитеся від обтяжливого ярма хвилювань. Той, хто навчився жити без страху, по-справжньому пізнав Бога. Бо тільки така людина може чесно сказати, що в її житті усім управляє Бог, який піклується про своїх дітей і здатний бути вищим за будь-які обставини. Головне – повірити в це. Протилежність віри – це страх. Саме тому так часто в Біблії ми чуємо «не бійся». Нам не потрібно боятися, тому що Бог любить нас. Він обіцяв про нас піклуватися. Як перестати турбуватися? Нам пора озброїтися розумінням Божої суті. Перше. Озброїтися розумінням суті Бога. Чи благий Бог, чи всемогутній, чи любить Він тебе, чи турбується Він про тебе? Якщо ваші відповіді на ці питання так, то причин для занепокоєння у вас практично не залишається. Залишається тільки довіритися Богу. Друге, підкоряйтеся. Ми боїмося, що хочемо все знати наперед, хочемо все тримати в своїх руках. Але Бог усе знає наперед. Бог усе тримає у своїх руках. А коли ми довіряємо Йому, ми долаємо свої страхи, знаючи, що Бог благий і потурбується про нас. Складіть усі свої занепокоєння біля Його ніг, там їх і залиште. Як це зробити? Моліться. Коли маленька дитина чогось лякається, що вона робить? Біжить до батьків. Це найефективніший спосіб боротьби зі страхами. Якщо вас щось турбує, моліться. Третє, подумайте про свого захисника. Наші взаємини з Богом сильно впливають на наше сприйняття світу. Усі ці занепокоєння про їжу, одяг, громадську думку і гроші стають непотрібними. Ми їх протиставляємо упевнені, що наш Вседержитель панує над усім цим.
Четверте, думайте про Ісуса. Згадайте, що Ісусові довелося винести заради вас. Будучи безгрішним, Він поніс покарання за всіх грішників. Він страждав, Він помер на хресті. Усі наші злочини Він узяв на себе. Якщо все це Він зазнав заради вас, невже ви вірите, що в якийсь момент Він раптом вас скине? П'яте. Знай, хто ти. Якщо ви визнали Христа своїм особистим Спасителем, ви належите Богу, ви Його дитина. Якщо пам'ятаєте про це, життєвим страхам не буде за що зачепитися у вашому серці. Страхи проростають посеред невпевненості. Будьте впевнені в Христі. Годі постійно думати, а раптом. Можна все життя розтратити на прорахунки всяких можливостей і неможливостей. І доки ви займаєтеся цим, вам просто ніколи думати про те, на що ви дійсно можете в своєму житті вплинути. Занепокоєння не позбавлять вас від неминучості завтрашнього дня, але вони здатні позбавити вас радощі дня сьогоднішнього. Згадайте історію Марії і Марти з Євангелія Луки. Марія сидить біля ніг Христових. Марта турбується про безліч справ, а Ісус закликає нас не турбуватися. Він хоче, щоб ми жили повноцінним життям. Страхи і занепокоєння крадуть наше право на наше життя. Наша увага розсіюється на страхи. Щоб їх здолати, слід сфокусувати всю свою увагу на Христі, і тоді страхи стануть непомітним фоном наповненого Богом життя. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, як у вас справи з страхами, чи довіряєте так Богові. І пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!